Загибель жінки та зруйновані будинки – наслідки обстрілу російськими військовими села Павлівка. Запобіжний захід для директора підприємства, якого підозрюють разом із посадовцями Сумської ОВА у привласненні коштів. Гранти для бізнесу. Як на Сумщині долучитися до програми «Власна справа». Протягом 7 лютого на Сумщині зафіксували 125 вибухів. За повідомленням обласної військової адміністрації, російські військові обстріляли 7 прикордонних громад Сумщини. У результаті артобстрілу села Павлівка Білопільської громади загинула місцева мешканка. Крім того, з безпілотника два боєприпаси скинули російські військові на територію громади. 20 пострілів з мінометів з боку Росії зафіксували у Краснопільській громаді. На Середину-Буду військові РФ скинули з БПЛА вибуховий пристрій, який не розірвався. 20 пострілів з гранатометів зафіксували у Зноб-Новгородській громаді. Юнаківську громаду 28 разів військові РФ обстріляли з міномета. 7 мін російські військові скинули на територію Шалигинської громади, ще 28 – на територію Глухівської. За інформацією обласної військової адміністрації, ніч на Сумщині минула без обстрілів.
Село Павлівка, що поблизу міста Білопілля, розташоване за декілька сотень метрів від кордону з Росією. Учора, 7 лютого, з території держави-агресорки ці вулиці обстріляли 120-міліметровими мінами, каже староста села Світлана Федорченко, пославшись на висновки вибухотехніків поліції, що приїжджали на місце.
Прильотів били з крупнокаліберного. Десь близько 3-ї години дня почався обстріл. Було близько десь 20 прильотів, свистіло над головою. Били по школі, в центрі села. І було пряме попадання в будинок Яценко Лідії Василівни, в результаті чого вона загинула на місці. Проживала ця людина разом з сином в будинку. Син на той час був у підвалі, ховався, а матір залишилася в хаті.
Наша знімальна група наближається до будинку, в який вчора влучила російська міна, де жила 76-річна пенсіонерка. В цьому будинку жила літня жінка зі своїм сином. Як сказала нам староста села Світлана Федорченко, жінка не змогла спуститись в підвал через те, що у неї боліли ноги і залишилась в будинку. Російська міна влучила прямо в садибу. За словами старости села, син загиблої переїхав до сестри у Білопілля. Біля подвір'я цього будинку учора також вибухнула міна. Контужений пес майже не реагує на нашу присутність. В цей дерев'яний будинок осколки міни влучили знизу. Старий диван розплющило об стіну, а теплі речі так і залишилися в шафі. Люди, яких ми зустріли на вулицях, не хочуть говорити про своє життя публічно.
Страшно.
Не надо мне фотографии, я не буду ничего говорить. <laughs> Не надо мне.
В Павлівці з 1500 населення лишилося менше третини, сказала Світлана Федорченка. А в сусідньому селі Волфіне, де до повномасштабного вторгнення жило понад 300 людей, нині немає нікого. Прикордонні села росіяни обстрілюють ледь не щодня. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.
Заставу у розмірі понад 402 тисячі гривень. У Зарічному суді Сум обрали запобіжний захід директорові товариства з обмеженою відповідальністю «Укрбудпроект Реконструкція». За версією слідства, чоловік, будучи підрядником, разом із посадовцями Сумської обласної адміністрації заволодів бюджетними коштами, виділеними на відновлення зруйнованої внаслідок бойових дій інфраструктури Сумщини. Прокурор клопотав про тримання під вартою.
Це можливість підозрюваного переходити від органів досудового розслідування та або суду. Зазначений ризик підтверджується тим, що підозрюваний фактично підозрюється у вчиненні особливо тяжкого кримінального правопорушення, яке вчинено в особливо великих розмірах. А отже, за вказаний злочин передбачена сувора міра покарання.
Мова йде про поточний ремонт будівлі в Охтирці. За версією слідства, вікна, які мали бути встановлені замість пошкоджених, були закуплені по завищеній ціні. Підозрюваний говорить, він лише виконував умови договору.
Заказчик подавал объемы работ, стоимость работ и утверждал это все в Минрегионбуде. И мы готовы показать доказательную базу, что то, сколько стоило в смете, мы за столько и купили. И мы не торговали окнами, мы выполнили істотні умови договора, в которые также само входили и окна.
Також, впевнений прокурор, підозрюваний може знищити докази, впливати на свідків тощо. Захисник зазначив, жоден з ризиків, озвучених прокурором, не обґрунтований. Сам підозрюваний переконував суд у такому.
Я готов быть на допытах, я готов быть при первом вызове следователя. Я прошу не удовлетворить, а дать мне возможность существовать, работать помимо семьи, работы
Чоловік також повідомив, нині живе та працює в Києві, має на утриманні дружину та неповнолітніх дітей. Просив суд клопотання сторони обвинувачення відхилити. Окрім внесення застави, суд постановив.
Прибувати за першим викликом до слідчого прокурора суду, не відлучатися за межі території міста Києва без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора та суд про зміну місця проживання та або роботи, здати на зберігання свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон або інші документи, що дають право на виїзд та в'їзд в Україну.
Заставу чоловік має внести протягом 5 днів. За словами захисника підозрюваного, чи оскаржуватимуть рішення суду, ще не вирішили. Діана Крахматова, Дерік Крамченков, Олександр Сокол. Новини Суспільне Суми.
З 1 лютого від старту програми «Власна справа» 10 підприємців Сумщини подали заявки на участь, аби отримати гроші для розвитку власного бізнесу. Таку статистику мають в обласному центрі зайнятості. Долучитися до програми вдруге цьогоріч планує підприємиця Тетяна Купрійчук. Жінка розповідає, 10 років разом із чоловіком мають власну справу, надаючи поліграфічні послуги. Минулого року отримали грант та спрямували гроші на створення робочих місць та обладнання.
Це дуже добра підтримка влади. Я стикнулася, як і всі інші бізнесмени, з тим, що не вистачало навіть на оборотних коштів. Коли ми розпочали свою діяльність у вересні 22-го року, знову, як з нуля, я вам хочу сказати. І все обладнання необхідно постійно оновлювати. Це як подих повітря, знаєте, була підтримка бізнесу. І ми подались на грант, «єРобота» на 250 тисяч.
Обов'язкова умова для отримання гранту – створення робочих місць, говорить заступник начальника відділу Сумського обласного центру зайнятості Роман Кульгов.
Якщо людина бере на роботу одну людину, то вона може претендувати на грант від 50 до 150 тисяч. Якщо людина бере на роботу дві і більше особи, то вона може претендувати до 250 тисяч.
Програма передбачає отримання мікрогранту на старт або розвиток бізнесу від 50 до 250 тисяч гривень. Витратити грантові гроші можна на наступні напрямки.
Обладнання, туди можна витратити абсолютно всю фактично суму. Це може бути сировина до 50% безпосередньо під цей виробничий процес. Це може бути оренда нежитлового приміщення до 25% від мікрогранту. І це також може бути 10% від суми гранту на рекламу, маркетинг.
Подати заяви та бізнес-план проєкту можна через застосунок «Дія». За словами Романа Кульгова, після перевірки наданих документів фахівці центру зайнятості проведуть співбесіду з заявником. Її результати він отримає в особистому кабінеті в «Дії». Минулого року, додав Роман Кульгов, в рамках цієї програми на Сумщині видали 125 мікрогрантів на суму понад 28 мільйонів гривень. Катерина Іваненко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.
За останні 2 тижні на водоймах Сумщини зафіксували три випадки загибелі людей. Про це розповіли рятувальники Сумщини. 26 січня в обласному центрі і 29 січня в селі Нижня Сироватка рятувальники дістали з води тіла двох чоловіків. Останній випадок трапився в старому селі на річці Сироватка 6 лютого.
Скоріше за все, це був рибалка, тому що інші люди, які гуляли біля цієї водойми, побачили, що на замерзлій водоймі знаходиться рибацьке оснащення.
Викликали відповідних співробітників. В цьому випадку працювали водолази Сумської міської рятувально-водолазної служби, і вони вже там з-під льда виявили тіло загиблого чоловіка.
За словами Олега Стрілки, за аналогічний період минулого 2022 року випадків загибелі на водоймах у Сумській області не фіксували. По обіді на Пслі неподалік Харківського мосту рибалять кілька чоловіків. Володимир розповідає, захоплюється рибальством 40 років і на лід виходить, спираючись на свій досвід і знання місцевості.
Пробурив, і бачите, яка товщина. Туди краще не йти, то там течія, а тут течії нема. Якщо відлига і довга, на річці є течія, хто ж піде, підмиває. Береться пішня, якщо вже кому кортить, туди вже, тоді вже стукать по льду.
Неподалік від берега рибалить Микола, показує свій улов кілька йоржів. Говорить, що попередньо оцінив товщину льоду.
Сантиметров 5-7.
Візуально дивитесь, да?
Ну, просверливаю. А мы часто тут. Дальше там растаивает, а тут они.
Небезпечним лід цього року робить часте коливання температури повітря, говорить рятувальник Володимир Волков. Міцніший той лід, що має синьо-зелений відтінок. Рибалкам краще оцінювати його буром, а з собою мати жилет і довгу мотузку з петлею для саморятування.
Для однієї людини вважається безпечним товщина льоду 5-7 см. Для групи осіб це вже складає 15 см. Для того, щоб група осіб пересувалася по льоду, треба держати відстань один між одним не менше 5 метрів. Дітям категорично заборонено без супроводу дорослих виходити на лід. Необхідно уникати та обходити місця там, де великий шар снігу, тому що під великим шаром снігу льод завжди менший та крихкий.
Цієї зими на Сумщині спостерігають чергування циклонів і антициклонів, говорить синоптик Юрій Літвінов. Зараз, наприклад, панує антициклон. Наступні 2 дні збережеться суха морозна погода. Температура становитиме від 3 градусів вдень до 16 градусів морозу вночі.
В суботу та в неділю синоптична ситуація знову зміниться. На зміну антициклону прийде циклон з північного заходу. В суботу в день та в неділю протягом доби очікується невеликий сніг, температура повітря підвищиться, вночі становитиме десь від 5 до 10 градусів морозу, ну а в денні години від 0 до 5 градусів. На водоймах ситуація трошки непроста, тому що в періоди, коли температура піднімається, відбувається танення льодового покриву. Потім приходять морози, знову воно замерзає, і навіть на ставках, на стоячих водоймах я спостерігав такий ефект, як двойний лід. Тобто зверху тонка крига, потім шар води, потім там внизу ще крига. Ну, а на річках Як відомо, є промоїни.
Юрій Літвінов говорить, на озерах і ставках лід зазвичай дещо міцніший, однак погоджується з рятувальниками, без достатніх знань на поверхні водойм виходити не можна. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми. Дизайнерка-ілюстраторка, що візуалізує і наближає перемогу. Так колеги і знайомі відгукуються про сумчанку Марину Мельник. У Сумській міській галереї жінка презентувала серію ілюстративної графіки на тему війни та майбутньої перемоги українського народу. Авторка ділиться, перша робота їй наснилася. Так з'явився ескіз, який вона втілила в листівку і показала подрузі дизайнерці.
Вона каже: так продовжуй, роби це, роби серію, бо це людям зайде, це людей підтримує. Такі часи зараз дуже важкі, дуже сумні. Людям треба мати щось таке, що підсилить їх віру, що надихне їх, що... І я продовжувала малювати. Народилася серія, і ця серія натхненна кольорами нашого прапора.
Одна за одною з'явилися 18 графічних плакатних робіт з текстовим посилом, що містить гру слів.
Її роботи надихають, її роботи вселяють посмішку і надію. Дивишся на них і хочеться вірити, що вони дійсно пророчі, як Кримський міст, ну і, власно кажучи, всі інші. Марина виставляється в нашій галереї перший раз, але, наскільки я знаю, це вже третя її виставка в місті Суми. Сьогодні ця виставка, вона доповнена новими роботами, не тільки тими, які були раніше.
Сумчани про побачене діджитал-мистецтво говорять так.
Мені дуже сподобалось, так якось це по-новому, не як завжди. Дуже справжні роботи, справжні і дуже душевні.
У автора багато ідей, бачимо, різні ідеї цікаві, треба роздивлятися, меседж вловлюється в кожній роботі. Основний такий фірмовий колір, я бачу, вже блакитний, він об'єднує блакитний, синій колір, на якому тримаються роботи. Цікава стилізація, професійно закомпоновані роботи, дуже цікаво роздивлятися ідеї автора. І головне, вже впізнається автор.
Позиція авторки – займатися благодійною творчістю, тому частину своїх робіт жінка відправила на фронт, на гроші від продажу іншої частини закупили знаряддя для бійців Збройних сил. Ілюстрації ж, представлені в міській галереї, сумчани зможуть переглянути до 19 лютого за адресою вулиця Соборна, 27. Анна Книж, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.